Помічники, йдіть сюди і прихопіть моє улюблене печиво. Давайте прикрасимо ними мій будинок. Так точно, і зіркою прикріпимо на двері, а з колом от сюди. Тут у нас буде сіно, а сюди я приб'ю печиво з трикутником. Робота зроблено. Тоді йдіть. О-ля-ля, яка гарна червона вена. Я хочу випити всю кров з неї. Мама, мама, моя вечеря. Вона б'є мене струмом. А-а-а! Як це вимкнути? Мабуть, здалося. Від неї треба триматися подалі. Отримав на вечерю сотню вольт струму. А це ще хто? А, мамочки, ведмідь Фредді! Давай я допоможу тобі підвестися. Не лякайся, ми ж сусіди. Ой, дякую. Ну, якщо я тобі допоміг, то допоможи і ти мені. У мене є вивіска з моїм зображенням і ім'ям. Чи можеш підкинути мене на дах будинка? Ну, звісно, які питання? Ідеально, велике дякую. І вивіска на місці. Мені також треба на дах. Хочу додати на неї червоні патьоки фарби. Я ж все ж таки Дракула. Так, обожнюю свіжу тягучу червону кров. Як апетитно. Ще трохи. І все готово. Помилка, помилка. Хтось кинув у мене відро. Пошук цілі, пошук цілі. Ціль знайдена. Фредді, атакувати. Ауч! Неприємно серед дня втрачати голову. Дракуло, допоможи. Спокійно, спокійно, друже, одну мить. От і вона. Ось так. Готова. Дякую, Дракуло. Ну, я пішов. Ей, куди йде моє тіло? Думаю, настав час додати трохи кажанів. Подивимось у моїй книзі заклинань, як їх викликати. Ага, от і заклинання. Нарікаю, щоб усі кажани цієї планети зараз же прибули до мого будинку. Кажани, діти мої, повертайтеся додому. Нікому не відставати, нікому не улітати. Так, вийшло. Ви самі подивіться. Тепер на моєму будинку є крила, око, рот та кажани. Ідеально. Обожнюю це заклинання. Ну, а тепер ходімо всередину.
Відламалась ручка? Ну і добре, в мене є гідна заміна. Цією кісточкою скелета я зазвичай чухаюсь, ну і для дверної ручки вона також зійде. Здається, що мій будинок самий крутий. У Дракули будинок вже готовий. У ляльки теж залишився лише Фредді. Але зачекайте, і його будинок виглядає також чудово. Тоді ми рухаємось далі. Час зробити ремонт всередині будинку. Тут все виглядає нудно. Мені треба прикрасити стіни, і я знаю, як це зробити. За допомогою свого третього ока я спроєктую хмари. Виглядає супер. Я задоволена. А тут має бути поличка у вигляді хмаринки. Виставимо на неї мої улюблені фігурки. Далі я візьму декілька таких дерев'яшок і випалю з них паркан, котрий потім повісимо на стіну. Ну і, звісно, на підлогу треба щось постелити. Я вирішила, що крихта з печива послужить відмінним покриттям для підлоги. І м'яко, і пахне приємно. Думаю, крихти з печива вистачить. Далі переходимо до меблів. Тут буде стояти тумбочка, а на неї поставимо золоту свиню. В моєму будинку виявлено кажана. Знищити, знищити, знищити. Потрапити не вдалось, але її прогнала, що також непогано. Ех, ця лялька знову мене мало не засмажила. Якось тут нудно. Додамо більше світла. Повісимо неонове підсвічування сюди і от сюди. Тут буде знак виходу, щоб усі знали, куди тікати. Дивіться, що у мене є. Портрет мого улюбленого друга Ципи, котрий я повішу от сюди. В цьому кутку стоятиме жовтий столик, знизу котрого викладемо іграшки. Так, їх у мене багато. Ну а тут буде стояти телевізор. Подивіться, в мене встановлені камери в кожній точці. Я можу стежити за своїми сусідами, не виходячи з будинку. І навіть камери є в будинку Дракули. О, точно! Мій живий столик, а ну-ка сюди. Так, це і стіл, і моя домашня тварина. Який же ти милаха. Давай я тебе погладжу. Мій пухнастий. Ну добре, продовжимо прикрашати домівку. На столик я поставлю свічки і фотографію з моєю улюбленою Джес. Вона була смертною. На жаль, від неї в мене залишився лише череп.
Будь тут, Люба. Ох, як потепліло на душі. Мабуть, додамо більше свічок. Так, цього достатньо. Який же я молодець! Можна поласувати свіжою кров'ю. Смакота. А це що? Камера, серйозно? Фредді, це ти встановив? Упс, здається, спалили. Ну нічого, я вже розвісив великі екрани. І з кожного я можу спостерігати за сусідами. А от і сусідка лялька вийшла. Цікаво, куди вона піде? О, ні, вона знайшла мою камеру і знищила. Ох, лялька, це було даремно. Зараз я з тобою розберусь. Ей, сусідка, як ти посміла? Це була моя камера. Не треба за мною стежити, Фредді. Але я хочу. Чекайте, друзі, не треба сваритись. Ми все ж таки сусіди. Давайте краще підкріпимось кров'ю. Пригощайтесь. Ой, ви що, кров не п'єте? Упс. Ну тоді, знаєте, я, мабуть, піду. А ще краще полечу. Бувайте. Та, сусіди, навіть не намагайтесь, ви не зможете мене піймати. Хоп, не влучила. І зараз не влучила. Зроби вже щось із своїм прицілом, лялька. Все. З чого почати? Для початку пофарбуємо будинок у рожевий. Косметикою буде дуже довго. А от фарба в самий раз. Виливаємо фарбу на дах і милуємось, як будинок перевтілюється. Чудово! Тепер беремо пензлик і пофарбуємо будинок всередині. Як же здорово у мене виходить. Зак, це мої пензлики. Що ти собі дозволяєш? А що не так? Мені потрібно пофарбувати будинок. Ей, Дженіс, яка ти жадібна. Я б з тобою поділився. Ну, якщо так, візьму балончики з фарбою. Так буде навіть швидше і краще. Так, колір підходить ідеально. Ого, балончики з фарбою здорово. О, ні. Фарба потрапила мені на обличчя. Це потрібно швидше прибрати. Ось це весело вийшло. Припини сміятись, Зак. О, яка мила серветка. До мене прийшла класна ідея. Якщо приклеїти її на стіну, то вийдуть дуже стильні шпалери. Ось так. Яка краса. Краса де? Припини мозолити мені очі, Зак. Я дещо вигадала. Наносимо клей і приклеїмо на обличчя Зака, щоб він не підглядував. А, Дженіс, думаєш, що це смішно? Зовсім не смішно. А, як боляче. О, ні, моя брова, її нема. Вона залишилась на серветці.
А якщо спробувати її повернути? Ну-ка, ну-ка, так вийшло. Ох, так набагато краще. Зараз я зроблю власні шпалери, котрі будуть краще, ніж у Дженіс. Візерунок намалювали, залишилось вирізати шматочки. Ідеально. Дякую, Дженіс, за класну ідею. Тепер залишилось приклеїти. Так, приклеїмо по всій кімнаті. Отак, вийшло круто. І моєму роботу також подобається. Він навіть затанцював, бачили? Неймовірно. А зараз мені знадобиться журнал. Тут багато класних ідей. Ох, ви тільки подивіться, яка гарна кімната Барбі. Нам така потрібна. З чого почати? Точно. Для початку поставимо рожевий диван, крісло і журнальний столик. Побільше деталей і про картини не забути. Тут моя Барбі зможе відпочивати та пити чай. А я разом з нею. Розкішно. Продовжуємо. Сюди поставимо комод, на котрий потім поставимо телевізор. Додамо крісло, подушки і вуаля. Зона відпочинку готова. Барбі, тримай пульт. Тепер ти зможеш дивитись свої улюблені телепередачі. Ей, а це ще що? Я забрав пульт і вмикаю те, що мені подобається. Так, обожнюю шоу з роботами. Дженіс, вони ж такі веселі. Ей! Тікай звідси, Зак, займайся своїми справами. Ну і будь ласка. О, у мого робота також є телевізор. Повісимо його на стіну. Ось тут буде стояти столик, з боків величезні колонки. На стіни повісимо постери, чим більше, тим краще. А сюди поставимо крісло та стелаж із коміксами. Так, мій робот зможе тут танцювати. Він просто обожнює електронну музику. Є! О, ні. Які ж у нас галасливі сусіди, просто жах. Жахіття. Зак, вимкни негайно, бо тобі і твоєму роботу не позаздриш. Чудово, так набагато краще. Дякую. Я готова з тобою поділитись кріслом для твого робота. О, круте крісло, дякую. Поставлю його у вітальні. А ще тут стоятиме PlayStation. Ми з роботом просто обожнюємо відеоігри. Ось я і закінчив прикрашати перший поверх. У мене точно вийшло краще, ніж у Дженіс. От дурниці. Ой, моїй Барбі нема де спати. Потрібно скоріше облаштувати другий поверх. Дивись, Люба, яке миле ліжко в мене для тебе є. Повісимо балдахін, і це буде ідеальне спальне місце. Ну а щоб моя Барбі змогла робити макіяж, я поставлю ось цей столик із дзеркалом поруч із ліжком. Стілець та косметика також на місці. Барбі, ти задоволена? Зачекайте, а це ще що?
Ну, вже ні. Одяг моєї ляльки не може просто валятися на підлозі. Для неї в мене є чудова шафа. Обережно розвісимо всі вбрання, а ще додамо пару шаф для взуття та аксесуарів. Барбі, пропоную перевдягнутись. О, так, ця сукня тобі дуже личить. Зак, скажи мило, так? Ну, таке. Ой, іди, не слухай його, Барбі, він нічого не розуміє. Краще подивись, яку спальну капсулу я зроблю для свого робота. Прикрашу її вікнами з видом на космос. А тут розкладу журнали і їжу. В мого робота дуже багато різних речей. Це все треба розкласти по полицях. Тут буде крісло, а сюди поставлю телескоп. Класно, так? Скажи, Дженіс. Ну, таке собі. Хвилиночку, ти ще не бачила підсвічування. Ух ти, це і справді виглядає цікаво. А скільки зірок можна розгледіти через телескоп? Так, дуже круто. Повірив, а я пожартувала, нічого особливого. Що? Та годі, я знаю, що тобі сподобалось. І мій робот також в захваті. Що це з моїм роботом? Звідки йде цей звук? О, так це бурчить живіт. Не хвилюйся, друже. В мене для тебе є цілий холодильник їжі. Іу, тут одні овочі та фрукти. Гидота. Я заповню холодильник реально смачною їжею. І це буде піца. Інша річ. Обожнюю піцу. Поставимо ще декілька коробок от сюди. Як ви могли зрозуміти, на третьому поверсі у нас буде кухня. Сюди поставимо стіл, а тут буде плита та раковина. Хоча зачекайте, навіщо це йому, якщо мій робот не готує? Прибираємо і встановлюємо автомати для ігор. Ось це і весело, і функціонально. Так, бачу, мій робот щасливий. Дженіс, а що ти робитимеш? Я збираю овочі та фрукти. На відміну від твого робота, моя Барбі це любить. Ось він, цілий кошик продуктів. Просто приголомшливо. Виставимо їх всі на стілаж. Яблука, перчик, бананчики. Хоча, знаєте, я передумала. Краще викладу туди сумочки, туфлі та інші аксесуари. Так буде набагато краще. Отак, упевнена, що і Барбі так набагато більше сподобається. Ну а замість кухні я поставлю рейли для одягу. Моїй Барбі просто необхідна окрема гардеробна. От тепер точно вистачить місця для всіх її нарядів.
О, нічого гірше не бачив. Зак, іди, ти мені заважаєш. Поглянь сюди, в мене є стікер робота. Схожий на мого. Приклею я його на дах, щоб всі знали, що це будинок мого робота. Класно вигадав. У мене теж є наклейка для дому. Це моя Барбі. Тепер всі знатимуть, що цей чудовий будинок її. Друзі, ви так здорово попрацювали. Зак зробив чудовий будинок для свого робота. Виглядає технологічно та космічно круто. Ну а у Дженні справжній рожевий будинок Барбі. Прям як із обкладинки журналу. У мене є секрет у будиночку. Натискаємо сюди, і з'являється кімната керування. Посадимо сюди мого робота. До речі, зацініть, які круті бластери в нього є. Таємна кімната на даху? Ага. А у мене теж є мила кімната для Барбі на даху. Тут її улюблене крісло та її домашні вихованці. Так, вони тут мешкають, і Барбі просто обожнює проводити з ними час. Ох, як же це мило! Очей не відірвати. Залишилось лише зробити подвір'я для моєї Барбі. Першим ділом я постелю ось цей чудовий зелений газон. Тут буде лежак, тут парасолька, посадимо садових гномів та готово. Серйозно, у мене є ідея крутіше. Постелимо тут блакитну підлогу. Поставимо всю техніку для польоту в космос. Та-дам! Вуаля! Мій будинок краще. І так, увага! Ще раз подивимось на будинок Барбі. А потім уважно оцінимо будинок робота. Напишіть у коментарях, чи